Що ви бачите перед собою? Це скарб. Але навіть за скарбом треба догляд. Тому в цьому відео я розкажу, як доглядати за музичним інструментом, таким як дримба. Розказую на прикладі свого. Що треба знати? Догляд дуже простий, нічого тут прям важкого нема. Просто кожного разу це робіть і буде вам служити інструмент довго. Дивіться, чому треба догляд? Сама рама зроблена з нержавіючої сталі. Це конкретно про мої інструменти. Є різні. Бувають сталеві, наприклад, як гаєчний ключ. За ним повністю треба догляд. За цим треба доглядати за язичком. Він зроблений з пружинної інструментальної сталі марки шістдесят п'ять Г. Тобто він корозійний, він піддається корозії, не так прям, що сам він буде ржавіти, але якщо не буде догляду, можуть з'являтися кратерочки і на ньому всілякі е, неприємні речі, які можуть згодом впливати на звук. Тому що ми робимо? Після кожної гри, ось ми пограли трішки. Награлись, пограли, відпочили, політали, попрактикували, хто чим займається. У всіх для різних цілей інструмент, але догляд один той самий. Що ми робимо? Беремо чи перекись водню, чи хлоргексидин, чи спиртову суміш, просто спирт навіть. Беремо і просто прискаємо на нього. Беремо паперову серветочку і витираємо. Чому? Навіщо ми це робимо? Тому що слина е- має лужну, скажімо, таку свою основу, яка роз'їдає метал і піддає корозії. Спиртові розтвори теж знімають жир і оголяють метал, тому треба після отакого протирання, ось, в принципі, все, насухо витерли і все. Якщо навіть нема у вас ніяких спреїв, нічого, все одно після кожної гри, е, по, по можливості обережненько, дивлячись обережно, не упираючись сюди, не бити по цьому колінцю, е, обережненько протерти це все охайненько, можна там трішки пальцем підняти, отут де заточка леза, тихенечко протерли, все.
Він, ну, можна на повітрі похитати, щоб він підсох, все, він сухий. Потім, що ми беремо? Я, наприклад, в такі от е, маленькі ємкості собі взяв, можна від яких косметичних засобів, чи у кого що є, е, пляшечка. Рекомендую любу, е, використовувати любу олію рослинного походження. Тобто там лляна, кукурудзяна, оливкова, конопляна, гарбузова, люба, яку ви можете, ну, використовуєте в їжі. Взяли собі в пляшечку, налили. Але мені більш за все подобається кокосова олія. У них консистенція більш плотна, е, і тримає ржу добре, і запах хороший, і смак непоганий. Тому я використовую кокосову олію. Таким же самим чином, після того, як висохло, відкриваєте свою баночку, це звідки ви будете, чи серветочкою, тонким шаром макнули тоді. І отак от всерединку нанесли тонким шаром, ніби протираючи, він все одно залишиться тонким шаром. Заодно протрете і деки. І не, не поржавіють, але залишки там від їжі, слини, краще це прибирати. Протерли. І, в принципі, все. Ось і весь догляд. І потім ви кладете його в своє місце, де він потім у вас зберігається. Гаразд. Склали, будьте впевнені, що з ним нічого не станеться. Він прослужить вам дуже довго і щасливо, і буде вас радувати на протязі всього життя. Якщо будете обережно грати, не давати іншим грати на ньому, а якщо даєте, то слідкуйте ще уважніше, щоб його... За ним теж був догляд. Ось, в принципі, все, що хотів вам розказати. Тому, тому доглядайте за інструментами, і він буде вам вдячний за це. Всім гарного дня!